Вітаю! Сьогодні у нас понеділок, і я, готуючись до цієї бесіди, думав про те, що треба було б оцю послідовність, так, яку я начебто робив, послідовно розписував дещо про неврози, дещо про психози, там психогенні, те, що розбавити тим, що насправді потрібно б донести було, і це буде таким, мабуть, важливим фрагментом, який дуже підходить саме психологам. Якщо серед слухачів є доволі багато психологів, то це було б доречно. Тобто, я колись вже згадував, що модель психіатрії, в якій вона існує, це медична модель. В ній є достатньо чіткі причинно-наслідкові претензії на те, що є причина, є наслідок. В психіатрії, в психіці, ну, крім окремих, ну, я б сказав, винятків, да, такої прямої залежності не існує. Ну, наприклад, якщо е, психіатра спитати, чим займається психіатрія, він вам впевнено розповість, що він займається психічною патологією. А як виглядає психічна патологія? Психіатр чітко сформулює, що це такий, такий, такий набір феноменів, симптомів. Але якщо спитати психіатра, як, який за медичною моделлю патогенез більшості психічних захворювань, чому це, за це, цим патогенезом, тобто механізмом симптомоутворення і механізмом розвитку е, е, хвороби, а також етіологією, тобто причинами якихось розладів, він буде в значних затрудненнях. Бо концепцій багато, а в визначеності практично е, обмаль. Якщо спитати психіатра, які психодинамічні, психологічні основи лежать за тією чи іншою картинкою психічного захворювання, психіатр може теж розгубитись, бо йому в медичній моделі зрозуміло, має бути так, а у нього, у людини якось не так. А чому саме не так? Як це відбувається? Про це найбільшою мірою психіатрія не займається.
Тому виходить так, що патогенез психічних захворювань, ну, наприклад, тієї ж самої шизофренії, а також етіології, є більшою мірою таємниця. Коли ж мова йде про неврози, так, то патогенез там, перш за все, психологічний, можна назвати психодинамічний або психогенез, то це взагалі темний ліс для психіатра, який просто не має певної, ну, звичайної, абсолютно необхідної психіатрії, психологічної освіти. В цій суперечці існує психіатрія і психологія во взаємодії. Більшою мірою до цього дотичні медичні психологи, хто займається медпсихологією, але вони не розуміються на лікуванні і клініці. Ну, певною мірою освічені, але це не їх компетенція. Виходить так, що людина з усією, усією різноманітністю чинників, які призводять до захворювання, з одного боку, і тим способом, до яким ставляться до лікування, да, виходить такі ножиці, які не можуть, ріжуть цього хворого на фрагменти. Оце психологія, а це психотерапія, а це психіатрія, а це психофармакологія. І поєдн-, об'єднуючих таких, я б сказав, координаторів цих всіх речей, ну, практично дуже мало. І тому за рахунок того, що медицина, особливо психіатрія, доволі так соціальна і політизована, да, то, як не крути, домінує біологічна, біологічний підхід. Він же, якщо він буде сам по собі, а так він і є, він веде в глухий кут. Але для того, щоб зрозуміти всю цю динаміку, цю всю штуку, треба зануритись в історію. Звичайно, в мене нема на меті сьогодні розповісти таку розширену історію психіатрії. Це треба окрему підготовку робити, і це, мабуть, якийсь окремий курс, історія психіатрії як такої, так? А, але деякий огляд я зроблю. І буду ґрунтуватись, перш за все, на ідеях, ну, треба якось окреслити, да, на ідеях Фуко, Бо він в своїй історії безумства, археології безумства, він підвів таку дуже ґрунтовну базу до цього. І він, в свою чергу, писав, і не тільки писав, а досліджував, і це є і в класичних працях по історії психіатрії, до речі, Канабіха, такий найбільш доступний нам, де можна знайти багато чого на цю тему. Треба виділити отакі етапи, я колись їх описував в перших бесідах, але зараз я трохи з іншого боку підійду через погляди Фуко Мішеля. Ну, колись, так, і в деяких культурах, тут треба прив'язувати все дуже до культур, була перший етап відношення до психічних хвороб, він називав сакралізація. Тобто людина з якимись особливостями психічними, а так ми і назвемо те, що ми зараз називаємо хворобливі стани, вони зв'язали, вдавались як люди не просто особливі, а як ще чимось обдаровані. Вони були людьми, які там хтось переніс там шаманську хворобу, це теж окрема тема. А хтось є, страдав, як то кажуть, падучею, да, або епілепсією. Це, до речі, латиною звалася вона морбус сацер, тобто священна хвороба морбус сацер. І оця сакралізація, яка була доволі поширена, то були юродіві, це були якісь придворні шути, тобто вони мали певний значний соціальний статус, вважались людьми вільними від будь-яких там особливих обов'язків, вони були наділені якимось силами, обдарованістю і служили чимось на кшталт провідників між боже, такою божественною волею чи чимось подібним і звичайними людьми. Тобто оця сакралізація на певних етапах розвитку суспільства робила їх не просто не те, щоб недоторканими, а людьми, які мали свою соціальну місію. Вони щось робили таке, що було недоступно іншим. Вони по-іншому мислили, вони видавали фантастичні добірку інтерпретацій того, що відбувається, якихось ідей. Тобто їх безумство, з одного боку, якось е, Ну, в наші часи, як то здавається, здається, як безумство, інтерпретувалось соціумом як речі важливі, корисні і значучі. Оце сакралізація. Потім, коли вже в Європі більшою мірою, тут більше зосередимось на європейській традиції, бо відгалужень там є багато, в європейській традиції з'явилась так звана секуляризація, тобто позбавлення сакральності. Секуляризація – це, я б сказав, забирання цієї святості, священства, тобто перевід цих людей в статус абсолютно інший. Тобто людей, які просто є звичайними е, мешканцями якихось там селищ, міст, але яка, коли їх поведінка відхиляється від загально прийнятої. Це не швидко відбувалося, але ці люди почали бути на одному рівні з злочинцями, з е, жебраками, знедоленими, каліками, сифілітиками, тобто найнижчі верстви, найнижчі е, і небажані персонажі в світі. Їх секуляризація призводила до того, що вони їх переслідували, вони ставали часто вигнанцями в найкращому вигляді, а нас практично це до страти призводило. Ну, то людина вигнана з своєї там села чи міста, вона не могла виживати в, ці, в, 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 дикій, в диких умовах, так, без соціальної підтримки. Вони став, потім їх по, починали поміщати в щось, ще не було тоді психіатричних лікарень, де разом зі злочинцями і різними анти- і асоціальними персонажами, елементами, які просто утримувались і ізолювались. Оця секуляризація через ізоляцію ще не відбувалася ідея, не з'явилася ідея того, що це люди з якимось захворюванням. Але в вісімнадцятому сторіччі, може сімнадцятому частково, вісімнадцятому це відверто, почалась ідея Пов'язана, виявилася ідея пов'язана з тим, що це нездорові люди. Я дуже розповідаю стисло і не претендуючи на абсолютну історичну коректність, але сутність я викладаю. Тоді з'явилися оці будинки, да, де їх концентрували, але не за принципом того, що цей хворий, а цей не хворий. Це просто небажані люди. В той же час були е, е, казні відьом, казні різних чаклунів, тобто переслідування церков'ю. І серед людей, які були спалені, були ті, кого, кого звинувачували у єресі, відьомстві і так далі. Ну, до речі, там Джордано Бруно, як один з людей, які єретичні і безумні речі казав, що врешті-решт стало таким дивовижним досягненням людства. <clears throat> Так часто буває. І далі, е, о, якраз під час Французької революції, в ті часи, я б сказав, не просто під час сімсот дев'яносто другий, четвертий рік, це кінець, друга половина, кінець вісімнадцятого сторіччя, Філіп Пінель в Сальпетрієрі, французькій лікарні, це навіть картини є такі, як він зняв ланцюги з душевнохворих. І тоді з'явився етап медикалізації. Тобто вони почали підлягати юрисдикції медиків. Медики не дуже тоді відрізнялись від тюремщиків, тому що оця концентрація цих людей в чомусь схожому зовнішньо на лікарні, все ж таки в нелюдських умовах утримувались, їх лікували. Ну, він зняв ланцюги, а лікування було яке? Обливання холодною водою, оця смирительна рубашка, умовно заспокійлива, це е, тілесні різні знущання, капання там холодною водою на маківку, холодні укутування, ну, ванни з льодяною водою для заспокоєння, ну, щось в такому дусі. Тобто такий, <clears throat> я б сказав, шабаш насильства. Хоча якось ставлення було вже умовно як до хворих. дев'ятнадцяте сторіччя, ця медикалізація, почала, ну, почали використовувати вже лікарські препарати, там хлоралгідрат, певною мірою морфій, ну і це цілу низку інших засобів для лікування. Це не дуже допомагало, а певною мірою заспокоювало в критичних ситуаціях, ну, в тому, в тому числі і алкоголь. Тобто багато там задування табачного диму через задній проход. Ой, там треба було б розповісти про ці всі знущальні методи окремо. І далі оця медикалізація перекочувала в двадцяте сторіччя, коли е, медичне насильство як метод ставлення до душевнохворих, не просто як до людей трохи інакших, а іноді і не трохи, як до потенційно небезпечних, як потребуючих примусового обов'язково втручання в їх життя, <clears throat> призвело, призвело до того, що фактично так, суспільство почало карати цих людей за рахунок е, призову їх, за заклику, да, до того, щоб вони стали як всі. А вони не можуть стати як всі, вони інші, по-іншому організовані. І потім а, а, був електрошок, була лоботомія, до яку, за яку Нобелівську премію Модіш отримав. І потім зараз ми вийшли на етап так званої, ну не тільки зараз, нещодавно, вийшли на етап нормалізації. Але якщо повернутись з, до етапу зняття ланцюгів, то треба сказати, що одна дуже розумна людина, вже не пам'ятаю хто точно, сказав, може і Фуко, що коли з душевно хворих зняли ланцюги, їх ще більше позбавили волі. Тим, що їм заперечили можливість бути інакшими. Як це відбувається і зараз? Але зараз ще ми вийшли на етап так званої нормативізації чи нормалізації. То на, ми ще хитріше підійшли. Ми починаємо е, такий двійний е, обман. Так? Ми робимо вигляд, що це люди абсолютно нормальні, що це не так зовсім. Вони просто інші, а ми робимо вигляд, що вони такі ж і нічим не відрізняються.
<clears throat> І е, оця хитра, я б сказав, чи, чи, частково левацька така позиція, так, вона і вашим, і нашим, і одночас і не вашим, і не нашим. Бо вона відокремлює ще більше цих людей. Вона підкреслює їх особливості, одноразово граючись в не те, що рівноправ'я, а в однаковість. І це е, дуже лукавство велике в тому є. Е, цю лінію можна було би подовжити, бо з'явилися ще і нові тенденції, ну, як то, іноді ми вже казали про моду на деякі психічні розлади, але це вже, я думаю, має бути іншою темою, тому що коли ми кажемо, ми боремось за права душевнохворих, часто це виглядає так, як ми начебто боремось за їх права, паралельно відмовляючи їм в можливостях отримувати сприяння і допомогу, і з другого боку, підкреслюючи дуже таким підступним способом їх інакшість через декларування рівності. І це обов'язково відбивається на соціальних процесах. Не знаю, постмодерн ми вже пройшли, переходимо в е, еру метамодерну, а там вже інша філософська база. Так що подивимось.